Доброго ранку, глядачі каналу Дніпровські Пороги. З чого починається ранок? Звичайно, ранок починається з світанку. Сьогодні в нас дуже хмарно. Вчора пройшов дощ з грозою. Сьогодні туман. І дощ, і туман дуже рідкісні явища для наших південних широт. Температура спала. Сьогодні вже було вранці о шостій годині плюс сімнадцять, а вдень буде до двадцяти восьми. Я знову в своєму городі. Ось бачите, як уже розрослися мої огірочки. Рядочки вже зливаються. Треба рідше їх сіяти, бо дуже незручно збирати. Вчора не збирав, було дуже мокро. Сьогодні треба позбирати, щоб не переросли. Ось, друзі, зібрав я таку мисочку огірочків за кадром, щоб не гаяти ваш час. Ви вже бачили, як я їх збирав. Маленькі ще підростають. Ось такі є. Грецький горішок, що ворони його посадили, ще зеленіє, росте. Як листячко опаде, я його десь пересажу. Для вас минули секунди, а я ще попрацював хвилин двадцять. Ось зібрав такі помідорчики. Вони і в салаті дуже смачні, і в баночки мариновані. О, дуже сохне, але ще цвітуть, може ще будуть якісь невеличкі.
Закінчується городня пора. Врожай вже майже весь зібраний. Потихеньку консервуємо, щоб були запаси і огірочків, і помідорчиків на зиму. Після дощу ожив і радує око ось такий гіркий перчик. Хоч він і маленький, але дуже таки сердитий. Урожай зібрав, ідемо далі працювати. Зачекай, буде вс... Так, спочатку нагодуємо Асю. Ось така кашка з курячими сердечками. Ася, ти таке будеш? Скільки тобі ложечок? Смачного тобі, Ася. А це Мухтару понесемо. Смачне? І Мухтару ось така повна мисочка. У Мухтара апетит завжди хороший. Ну, що ж ти? От, кісточку викинув. Все, мисочка чиста. Та не балуйся. Мухтар. Морквинка залишилася, доїж. Ти балуватися хочеш. Іди, іди сюди, Мухтар. А Ася в першу чергу поїла сердечки, а тепер кашку.
Давай. Їж, їж, я не буду тебе заважати. Ось такий у нас, друзі, видався сьогодні туманний ранок. По прогнозу видимість складає сто метрів на трасі. Ну, туман уже сідає. Роса велика. Поки зібрав огірочки та помідори, намочив і руки, і ноги. А штани сухі, бо я в шортах. На цьому бувайте здорові. До побачення. До зустрічі. А це вже наступний день. Сонечко сховалося за хмари, але синоптики обіцяють теплий день і без дощу. Зранку вже було плюс двадцять два. Огірочки наші буквально за добу помітно підросли і незабаром вже рядочки зовсім зіллються. Скільки не поливай, а дощик знає свою справу. Все росте, як на дріжджах. Правда, пізнувато він пішов. Треба було йому йти ще з місяць назад, а то й раніше. А ось, друзі, і результат нашої вчорашньої праці. Із тих огірочків і помідорчиків, що я зібрав, ми з дружиною закрили дві літрових баночки огірочків, а також дві помідорчиків. Оце вже справжній урожай. Ви ж пам'ятаєте прислів'я? Не той урожай, що в полі, а той, що в коморі.